Привіт, дякую, що завітали. Я цьому радий. Їдемо у кросворд десять на десять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів або нонограм застосовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати їх буду по мірі застосування. Отже, у нас поле десять на десять, шукаємо найбільшу цифру, це у нас вісімка. Можемо застосувати правило перетину. Тут, тут і зафарбовуємо. Тепер одразу відштовхнемося від краю знизу. П'ятірка перша має йти, піднімаємо її сюди, закриваємо. Вісімка піднімається, закриваємо. Я, до речі, тут одразу от п'ятірка по горизонталі, я її одразу закрию, тому що вона сюди вже не влізе, її не може бути. Шістка вверх піднімається сюди, закриваємо по вертикалі. Четвірка піднімається по вертикалі, закриваємо. Шістка знову піднімається по вертикалі, закриваємо. Вісімка піднімається по вертикалі, закриваємо її. А, ні, отак. Отак буде. Тобто вісімка і через хрестик ще одна одиниця. А тут така сама ситуація, закриваємо. А, далі. Тут у нас, наприклад, подивимося по, до речі, п'ятірка. По горизонталі п'ятірка, ось вона знайшлася. Тут не може бути розриву з трійками. Перша трійка знайшлася, закриваємо. Тепер друга трійка піде в цьому напрямку, закриваємо. З приводу цієї вісімки. Тут ніде іншому місці вона не може розташовуватися, окрім тут таким от чином. Тут так само. І тут так само. От у нас знайшлася трійка. І так. Тепер з вісімкою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отак от можемо ще домалювати. Ну і п'ятірка закрилася по вертикалі. Ось трійка, до речі, у нас знайшлася по вертикалі. Ось вона. Ми можемо її закрити і сказати точно, що вісімка піде у цьому напрямку. Тут знайшлася по вертикалі одиниця знизу. Далі, тут два, один, два. Ну, єдина, тут вже ніяк іншого, крім двійки, нічого запхнути неможливо, тому ми закриваємо тут двійку. Тут, скоріш за все, буде одиниця, бо по-іншому розташувати це неможливо. Ну і тут двійка. І вона закривається, знайдено. Тепер п'ятірка. один, п'ять, один по горизонталі. Ну, єдина конфігурація, як це можна розташувати, із цього, що залишилось клітинок, це тільки так. Тепер у нас тут є якісь одиниці. Точно можна сказати, що тут десь буде одиниця, тут буде одиниця, тут одиниця і тут десь буде одиниця, поки невідомо де. Але звузити пошук Можливо, легко. Наприклад, подивимося на ці двійки по горизонталі. Одна двійка піде в цю сторону, інша двійка піде в цю сторону. Ну і тут залишилося двійки ці знайти, це ця двійка піде сюди вверх, ця двійка піде сюди вверх. Все, кросворд розв'язано. Дякую за увагу.